Що, балакать?
Ти можеш просто робити щось.
Працюємо, не покладая рук. Звісно, земля ужасна, жахлива. Але прицепчик ще менший у нас, бо це єдиний, який з документами, який може їздити по нашій місцевості. Звісно, сюди би якогось аби тракторця би, але за газової труби тут ніхто нічого не заїде, не зробить. А якщо зробить, то щось ще поламає. Поэтому працюємо вручну. А підкапуватися треба мінімум на штик.